Всім привіт! Ви на каналі Рендарос U A, я Денис, і це один з небагатьох випадків, коли за цей рік відносно свіжу гру я не закинув у беклог, а от прямо взяв і пройшов її від початку до кінця. І незважаючи на те, що це гра, яку можна було б пройти за два-три дні, я пройшов її за місяць від релізу, бо, якщо чесно, просто грати взагалі часу майже не було. Але мені настільки сподобалось, що я вирішив розповісти про цю відносно свіжу гру і вам. І як ви здогадалися, я кажу вам про...
Something's in my ass.
Ой, блін, не ті ж окуляри. Блін, не видно ж ніхріна. О. А перш ніж ми продовжимо, я, звісно ж, подякую патронам каналу, бо вони просто неймовірні. Ось їхній список. Дякую, ви дуже мотивуєте покращувати якість контенту. Ви круті всі, абсолютно всі, і кожен по-своєму. Тож отже, поїхали! Отож, що таке взагалі Postal і чому ця частина вийшла такою класною? Я вже коротко розповідав про серію у минулому відео, але розповім знову і більш детально. Postal – це найбільш постіронічна серія ігор у світі. Це вміння робити треш розумним і сміятися над тим, над чим сміятися не дозволяють. Ну або просто робити те, що ніколи не можна було робити в інших іграх до цього. Як у випадку з першою частиною, хоча перша джі ті ей вийшла того ж року і навіть місяця. Перший Postal – це ізометричний шутер. Але всі ваші вороги – це зазвичай поліцейські, військові чи будівельники. Словом, люди, які зазвичай на інших людей без причин не нападають. Головний герой же, якого буквально звуть Postal Dude, тобто поштовий чувак, повинен вбивати їх, щоб вижити, і може, якщо гравець захоче, вбивати і неозброєних звичайних людей, які просто ходять. Завжди було цікаво, чому саме Postal? Хіба у грі є щось про пошту? Ні, назва взята з вислову Going Postal, яка з'явилася після серії поштових терактів в Америці з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого по тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. До речі, рік виходу гри. Якщо коротко, то почалося все з того, що один поштар після поганого дня на роботі вирішив увірватися до поштової служби, де працював, та вбив купу своїх колег, після чого покінчив з собою. Зробити гру з явною відсилкою на цю подію розробникам Running with Scissors так просто з рук, звісно ж, не зійшло. Тим паче, коли відеоігри на той час в Америці були спірним продуктом, бо хтось вважав їх суто дитячою забавкою і робити ігри жорстокими, хоч вони й могли бути орієнтовані на дорослих.
Вважалось чимось таким, що на голову не налазило. Втім, звісно ж, це не було злочином. Однак за два роки після відбувся Колумбайн, тобто теракт у школі двома школярами, і деякі експерти, якщо їх так можна назвати, допускали, що у жорстокості дітей винні відеоігри. Однак з випадком з першим Посталом, незважаючи на суперечки, які точилися дуже жваво, ця гра буквально стала доказом того, що відеоігри не роблять людей жорстокими, тобто це буквально просто ігри. Навіть якщо у цих іграх пародіюють теракти, і якщо головний герой розстрілює невинних людей. До всього, як виявилося в кінці гри, чувак атакував людей не тому, що вони заражені вірусом люті, як йому здавалося, а тому, що він буквально з'їхав з глузду, і в кінці він потрапляє до дуже стрьомної психлікарні. Взагалі, перший Postal дуже похмурий. А от з другої частини почалися веселощі і новий цікавий підхід. Чувак з Посталу два, хоч і виглядає ідентично чуваку першої гри, вважається сином протагоніста першої гри. І у грі, до речі, навіть є завдання нассяти батькові на могилу. Гра стала шутером від першої особи з коридорним, з підзавантаженнями, але відкритим світом. І що цікаво, у грі вам треба буде пережити буденний тиждень чувака, який живе у трейлері зі сварливою жінкою, тобто серед завдань буденні справи. Купити молока, вирішити справи з банком, отримати зарплатню. От тільки з одним але. Чувак тепер не божевільний. Божевільне місто, в якому він живе, і майже у всіх є зброя. І чуваку дістати її теж не важко. На шляху на свою роботу до студії розробників ігор, до речі, це якраз студія Running with Scissors, ви зустрінете протестувальників проти відеоігор, які зі зброєю нападуть на саму студію і на вас. Десь зустрінете щось типу талібів, які нападуть на місцеву церкву, звісно ж, в той день, коли ви прийшли туди замолити гріхи. І так далі. Але прикол в тому, що в цілому атакувати когось і вбивати вибір лише за гравцем. Хоча так, пацифістом проходити гру буде дуже важко, бо навіть коли ви підете за звичайним стейком на вечерю, потрапите на фабрику м'яса канібалів. Ну і що вже тут? У грі можна безкарно і без моралі творити різні божевільні речі. Показувати людям член, сцяти на них, підірвати себе, засунувши до рота гранату, просто вбивати кого хочеш лопатою, вдираючись до хат людей, підпалювати людей, кидати в них ножиці, використовувати котиків замість глушників у зброї, ну і все таке. У грі, звісно, є навіть рівні переслідування копами, як у джі ті ей, але якщо ви вб'єте всіх копів, які вас переслідують, ну, буквально нічого не станеться. І, звісно ж, розробники наголошують на тому, що вбивати чи ні, це лише гравець обирає. Але всі ми знаємо, що гра дуже сильно до цього підштовхує. А ще все, що відбувається у грі, висміювання тогочасної станом на початок двотисячних культури. Тут і редники, і лепрекон, якого можна впіймати, і навіть камео Гаррі Колмана, і багато-багато іншого. Postal три цю атмосферу про Як і нормальний код гри, бо розробники саме цієї частини були з Росії. Про це більш детально в мене є окреме відео, зараз воно з'явиться у спливачці. А потім вийшло доповнення Paradise Lost до другої гри, і це вже насправді друге доповнення після Apocalypse Weekend, де окрім днів тижня з понеділка по п'ятницю можна пройти ще й суботу та неділю. Але доповнення Paradise Lost вийшло аж через дванадцять років після оригінальної другої гри і повернуло той самий дух Postal два. І дійсно добре продовжило сюжет. Навіть актор озвучки чувака Рік Гантер повернувся до ролі. Хоча новий його голос третьої гри Корі Круз насправді теж був нівроку, і саме він озвучив чувака у Postal Brain Damaged. Та чому це саме так, про це трохи пізніше. Отож потім вийшла Postal чотири цього року, до речі. Я в неї не грав, але я знаю, що вона ніби продовжує ідеї Postal два і не таке лайно, як Postal три. І що там аж три голоси чувака на вибір, а саме Рік Гантер, Корі Круз і навіть Джон Сент Джон, відомий як голос Дюка Нюкема. Тільки от відгуки у стімі змішані, бо гра доволі забагована, трохи таки застаріло виглядає як на сучасну гру, і точно вже не трипл ей, як свого часу були перша та друга частини. Ви взагалі знали без мого відео, що вийшла Postal чотири? А от коли виходили перша та друга, вони були дуже популярні. Хоча подейкують, що так сталося з четвертою частиною, тому що Running with Scissors Incorporated, тобто розробка була дуже складною і майже повністю на ентузіазмі. А перш ніж ми продовжимо, я хотів би порадити канал Games три D L L. Автор каналу перейшов на українську і дуже любить ігрову індустрію. На Games три D L L можна знайти ігрові новини українською, огляди ігор, подкасти, стріми, і все це, розуміється, з тролінгом держави-агресора. Тож, якщо ви ще не встигли зайти на Games три D L L, то хучіш робіть це. І от нарешті останнє, що вийшло по Посталу, це Brain Damaged. Власне, взагалі першопочаткова тема відео, якщо ви, звісно, не забули. Brain Damaged розробляла вже не Running with Scissors, а Hyper Strange разом з Creative Forge Games. Running with Scissors виступила лише видавцем. Обидві студії розробники з Польщі. І, на жаль, я не грав жодну з ігор цих студій раніше, втім побачив, що у Hyper Strange це не перша гра у стилі Low Poly пі ес один, до неї ще була Blood West. Інші ж ігри виглядають просто мінімалістично і привабливо. Навіть згадав, що думав, чи купляти на Світч Crossbow Blood Knight від Hyper Strange чи ні. Тепер, напевно, куплю. А от Creative Forge Games ви, певно, могли б знати за Hard West, і взагалі цікаво, що студія спеціалізується саме на покрокових стратегіях. У випадку з Brain Damaged зрозуміло, що цим студіям дали розробляти гру, бо вона типу спін-офф.
І зазвичай, якщо вийде щось не те, то це не творці оригіналу винні. Однак Brain Damaged – це спін-офф настільки вдалий, що його можна розцінювати як круту окрему гру. Порівняти її можна хіба що з Travis Strikes Again No More Heroes. Гра йде за власним сюжетом, і там, і там протагоніст потрапляє в інший вимір, тільки от Тревіс з No More Heroes у світ дивних відеоігор, а чувак до світу дивних снів, чи то коми. А я насправді не дуже зрозумів. Саме завдяки цьому всі насмішки і пародії, які дивно підходили б в реальний світ, тут вже робились взагалі без обмежень. Хочете рівень пародію на виставку і три під назвою еф чотири? Не проблема. Хочете за ворогів фурі людожерок, рептилоїдів, вакцинованих від коронавірусу, ветеранів і кібертраки Ілона Маска, вибачте, Леона Даска, які перетворюються на мехів з Робокопа, без проблем. Фактично немає нічого, щоб не висміяла Brain Damaged. І що найголовніше, висміює вона життя сучасне і меми суспільства актуальні, а не як Postal три. Я особисто обожнюю ігри з купою тонких великодок, попкультурних та гік-пародій. Це круто, коли ти знаходиш їх в ігровому світі і можеш такий типу «Вау, ого, а я знаю про що це». І так, особливо, коли ти справді в темі багато чого. Якщо ви теж, то Postal Brain Damaged вас дуже порадує. На першому ж рівні я знайшов дуже влучну і брутальну великодку до Sims та плаття леді Дімітреску. І такими малими деталями наповнена вся гра, а інколи і великими. Наприклад, весь рівень схожий візуально на корабелі зоряних війн чи локацію з Квейку. Не буду спойлерити, але ближче до кінця гри ви просто очманієте від відсилання до Євангеліона. Але чи стоїть за всіма цими великодками та відсилками справді хороша гра? Точніше, навіть, чи буде вона хорошою, якщо все це прибрати? Так, буде. У Postal Brain Damaged приємно грати і пройти її може людина будь-якого рівня досвідченості в шутерах. Незважаючи на те, що це бумер-шутер, тобто шутер, зроблений за олдскульними канонами, як Wolfenstein чи Doom, ну не Doom Eternal, звісно, а класичні, як мінімум дві тисячі шістнадцятий. Так от, незважаючи на це, у Brain Damaged легко інтуїтивно орієнтуватися. Грати приємно, ігровим рівням, набору зброї та ворогам справді буде чим вас здивувати. Тут немає відпрацьованої важливої механіки, як у Doom Eternal, де ти обов'язково маєш вбивати ворогів саме потрібними способами, ухилятися від атак, вчасно підбирати предмети і так далі. Все за класикою. Хоч є і ривки, є гак на дробовику, до речі, те, що для нього розробники надихалися дробовиком Doomslayer, вони навіть не приховують і майже дослівно говорять про це в описі. Але всі ці штуки не обов'язково використовувати для основного ігроладу, хоча так, гак такий інколи треба. Втім, все одно гра не вимагає від вас великих потуг. Десь всередині гри ви взагалі отримаєте зброю пилосос з котами.
І це типу насправді найімбовіша зброя у грі, бо вбиває вона майже всіх з одного пострілу, а набої, тобто котів, це буквально пилосос, який стріляє котиками, можна не втрачати взагалі при бажанні. Бо майже завжди реверсом котів, якими ви вистрілили, можна повернути назад, і вони ще й можуть вбити когось, поки повертатимуться. І взагалі зброя у грі дуже цікава. Насправді, звісно, це класичний набір бумершутера: пістолет, дробовик, автомат, щось типу плазмагану, воно тут, до речі, дуже схоже на гравітаційну пушку з Half-Life, лук з ділдо замість стріли, який замінює снайперку, кулемет і так далі. Але майже кожна зброя має додаткову функцію. Наприклад, пістолет може автоматично прицілюватися в слабкі місця ворога, гранатомет вистрілити більш потужною святою бомбою, яка вибухне під алілую. Лопатою, яка тут стала лопатою бензопилкою, можна захищатися, і взагалі у цій грі навіть ваше сцяння може бути зброєю. Тобто так, фіча з другої гри, яка була більше приколом, ніж ігровою механікою, тут справді серйозна ігрова механіка. Для сцяння тут навіть є спеціальні механізми, які спрацьовують лише коли ви достатньо надзюрите. Сцяками інколи потрібно робити проходи, надзюривши в електричний щиток і змусивши його вибухнути. Сцяки можуть бути і вашою зброєю, бо якщо ви вип'єте гострий соус, будете сцяти вогнем. Якщо вип'єте холодне зілля, то зможете сцяками заморожувати ворогів. А є і зілля, яке сцяками змушує ворогів деякий час битися на вашому боці. Одним словом, добре, що президент не заборонив сцяти. А ще тут є предмети, які можуть вам спростити ігролад. Я, наприклад, останнього боса переміг тільки завдяки тому, що назбирав штук сім таблеток Віагри. А Віагра тут сповільнює час для гравця на деякий час. Ну а ще серед предметів тут додаткове здоров'я, броня, які можна додати, коли дуже потрібно, ну і доволі крутий предмет – подвійні пістолети, які роблять всю вашу зброю буквально подвійною і тимчасово з нескінченними набоями. Тільки не активуйте її в битві з босом коронавірусом чи в інших випадках, коли треба використовувати додаткову здібність зброї, бо воно тоді буквально не працює. А, я ж повноцінно не розповів про сюжет. Ну, можна сказати, його майже нема у Brain Damaged. Є кілька катсцен між деякими рівнями на початку і в кінці, але окрім видовища вони майже не несуть сенсу, окрім, напевно, останньої. І взагалі цікавіше інше, майже всю гру вам траплятиметься інший чувак, озвучений Ріком Гантером, коли протагоніст озвучений Корі Крузом. І це кльова деталь, основне спрямування якої ви відчуєте аж в кінці. Особливої уваги вартий геймдизайн гри. Бо грати, як я говорив, не лише приємно, але й захоплююче.
Як щодо рівнів без гравітації, чи, наприклад, рівня з вагонетками. Так, ми всі це бачили раніше, але фактично вся гра – це суцільний атракціон. Важливіше те, що гра чудово працює з інтуїцією гравця і змушує використовувати різні види зброї в різних випадках майже без підказок. Візуальний стиль, як ви могли помітити, це low-poly а-ля пі ес один. І це добре, бо виглядає стильно, по-перше. По-друге, гру тягне чудово і середній П К. А по-третє, графіка гри швидко не застаріє, бо вона, типу, ну і так вже стара. Єдине, про що мені майже нічого сказати, так це про музику. Ну, вона просто хороша, особливо для такої гри. І що найголовніше, не створює гнетючий настрій, як ембієнт міста з Postal два. Майже нема треків, які запам'яталися, чи які б я хотів поставити на дзвінок, але вони справді чудово підходять під гру. В підсумку, порадив би я вам Postal Brain Damaged чи ні? Так. Але якщо ви любите Postal, тямите в поп-культурі та англомовних мемах, чи хоча б любите олдскульні шутери. Ну і, звісно, чекаємо консольних версій гри, впевнений, на свічі гра буде чудово працювати. А чи грали ви в Postal Brain Damaged, чи просто в якісь ігри серії? Обов'язково напишіть коментарі, буде цікаво дізнатися. А на цьому все. Дякую за увагу, сподіваюсь, було цікаво. Ставте вподобайку, якщо відео сподобалось, і долучайтесь до нашої сім'ї задротів. І, до речі, це дуже допоможе нам. Кожна вподобайка, комент допомагають просувати україномовний контент, а ще можете поширити відео у соцмережах. Це теж буде круто. А я ще раз хочу подякувати нашим патронам, які тепер мають змогу підтримувати канал не лише на Патреоні, а й на Buy Me a Coffee. А також бути спонсорами каналу, бо ви дуже, дуже мотивуєте робити відео частіше і якісніше. Дякую. Ну і не забувайте в першу чергу донатити на нашу армію у фонд «Повернись живим», бо наближати нашу перемогу зараз дуже-дуже важливо. Побачимось у наступному відео. До нових зустрічей!